І починаємо першу частину влога. Та-да-да-дам! І я хочу показати, що мені перепало. І мені достався от такий чудо предмет. Старовинна праска. Я взагалі раніше якось не звертала на це, на це все увагу. Але ем, ми відпочивали в Шацьку, це Шацькі озера в Україні, і ми відпочивали, е, як воно називалося, е, ну, там, де чоловік з жінкою, вони тримають декілька таку двоповерхе, двоповерхневу гостиницю, і отель такий невеличкий, і на участку два дома були. Ну, ми не знали, чи, може, вони зайняті були, я не знаю, ми перший раз їхали, і я просто замовила номер в цьому отелі. От, ну, вони просто клаптик землі такий тримали. <clears throat> І самі там хазяйнували. От. І вона мені запропонувала, каже, хочете подивитися домики? Ну, звісно. І вона мені показала один домик, він двохета-, двоповерховий. Я як зайшла, і він був оформлений в такому охотничому стилі. Тобто оці такі е, рога, олені, там якісь такі от охотничі такі всякі штуки. Здається, голова там чиясь висіла, потім оці такі шкури. Тим, ну, в общем, таке все воно, ну, дуже цікаво. От. А другий домик, також двоповерховий, був оформлений у такому м- українському стилі. І там були оці рядюшки, вишиванки, всякі оці такі приладдя, утварь ця, ця така от. І вона мені, а вона ще вітражі сама робила, і от на е, ванні, на, е, в санузлі, на склі були ці вітражі. Все це так, от, ну, як якісь такі